Привіт, любі! Сьогодні ми знімемо перший випуск наукового контролю. Подивимося, що ви забули зі школи, чого не вивчили в університеті, і чи знайдете ви відповіді на наші запитання. Хто написав «Капітал»?
Капитал. Там еще ж песня на есть.
Да.
Карл, Карл Маркс.
Карл Маркс.
Это что-то с экономикой связано, да?
Да.
Нет, я не в курсе.
Хто написав «Капітал»? Я ухожу. А, Маркс!
Капітал? Ні, вибачте, я не знаю, я ще не знайома з економікою.
Маркс. Карл Маркс.
Карл Маркс.
Хто написав «Капітал»? Ну і хто написав «Капітал»?
Е, Шевченко.
Хто написав «Капітал»?
А, Теодор Драйзер.
Карл Маркс.
Коли почалася Перша світова війна?
Первая мировая, если не ошибаюсь, то ли в семнадцатом, то ли в восемнадцатом году.
Боже, я не помню. Как раз проходили.
тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, здається, року.
Світова війна розпочалась в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, здається, але...
перше вересня.
тридцять дев'ятого года.
А це доволі складне питання, бо існує декілька, декілька версій відповіді на нього. А в тисяча дев'ятсот сорок першому році.
тисяча дев'ятсот чотирнадцятий.
дев'ятсот чотирнадцятий.
Коли розпочалась Перша світова війна? Ну, давай.
Удаляй.
Я в тебе вірю, давай.
А? тисяча дев'ятсот чотирнадцятий.
Перша світова війна. Ага, перша. В чотирнадцятому.
Е, жінка.
Еріх Марія Ремарк. Чоловік чи жінка?
Жінка.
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 Звичайно, чоловік. Це мій улюблений письменник.
Еріх Марія Ремарк. Чоловік чи жінка?
Мужчина. Писатель. Любимый.
Добре, дякую. Енріх Марія Ремарк. Чоловік чи жінка?
Мужик.
Мужик. І Еріх Марія Ремарк. Чоловік чи жінка? Чоловік.
Чоловік.
Чоловік. Ну, чоловік.
А ви знаєте, сміятися з інших негарно. Наступного разу можуть посміятися саме з вас.